Нарешті розібрався трошки, куди можна чіпляти цю камеру. Приліпив я її до цього ушка, яке тримає двері. Ось так воно виглядає. От на такій відстані вона знімає оцей правий бік. То те ж саме можна зробити. Ну, ліпиться вона на магнітах дуже просто, в принципі, тримається непогано. Так само можна її прицепити на іншу сторону. Картинка, в принципі, ну, трошки допомагає. І вона показує мій правий кут, так само можна приліпити і на лівий кут. Це коли ти виїжджаєш з парковки, повертаєш направо чи наліво, щоб там не вибігати зайвий раз, не дивитися, чи чіпляєш ти сусіда чи ні, то можна, дивлячись, яку сторону ти повертати, причепити її на ліве чи на праве це вушко. І воно, в принципі, непогано показує твій трак. Комплект цей коштує $160 на Amazon, там, чи 160, чи 170. Тобто можна і так ліпити, і так. Ну, в принципі, який сенс є? Я думаю,